Підбираємо саджанець волотистої гортензії Петіт Чері. Це один з карликових сортів, який чудово підходить як на бордюр, так можна вирощувати в кашпо. В дорослому віці по каталожному варіанту він не більше 60 см. Так, саджанці в П9 горщику, щоб не збільшувати ціну самих саджанців, горщик П9, але, як самі бачите, саджанці достойні 2-літрових горщиків. Ну, наразі продається саме в П9. Показую варіанти. Дівчинка обирає, який їй підходить саме більше, і пише мені номер, цей саджанець, і поїде до неї. Перший, другий. Ну, взяла із квіточками, і без квіточок, щоб як хоче клієнт. Третій. Ось такий лохматулік. Четвертий. Ось такий. Четвертий. І п'ятий. Тут, до речі, я бачила, от бубенка є. Але дуже такий густенький. П'ятий. А ви можете замовити по вайберу, і вам так само прийдуть кущики, за які ви спочатку оберете, а потім оплатите. Новою поштою посилаю, розсилаю по всій території України. Перший, другий, третій, четвертий і п'ятий. Всім гарних садочків!